Девочки, для любителей бохо. Це не костюм, а целая картинная галерея. З кучами накаток, нашивок, що попереду по рукавах, що по спинці. Погляньте, які дівчатка гарні. От тоже. Тепер тканина. А, погляньте ще, який шнурок цікавий. Він двойний і тут зав'язаний вузлом таким. І регулює капюшон. Брюки, пояс на резинці, висока посадка з кишенями. Тканина дуже гарно тягнеться. Це льон, який стрейчевий. Тканина не жарка, дуже-дуже приємна до тіла. Все з цього льна зроблено. Дуже гарно все підобрано. Дівчата, костюм супер. Для любителей бохо ми зробили такий чудовий подарунок, розробили такий костюм в наших розмірах, що дуже важливо. Розміри йдуть об'єм стегон від 150 до 180. <clears throat> Кофта подовжена, тому прикриє всі проблемні зони. По бокам розрізи. Королевський костюм.